Онук запитує у діда. Дідусю, а коли ти був молодим, тобі що більше подобалося, вчитися чи працювати? До дитячого садка ходити. Люба, ти була вдома цілий день. Чому у нас досі не прибрано? Ти працював весь день. Чому ми досі не багаті? Прогулюється вулицею молодий парубок. Бачить, стоїть бабуся і плаче. Бабуся, чому ви плачете? Хто вас образив? Та ось, синку, гаманець вкрали з грошима. І багато грошей було? Багато, синку, 100 гривень. Ось вам, бабусю, 100 гривень, не плачте. Синку, а може ти і гаманець повернеш? Чоловік звертається до жінки. Оксано, де ти вчора була вночі? По району гуляла. Та ти що? Він же неблагополучний. Ще який благополучний. Дивись, 2 айфони та золотий ланцюг. Дружина каже чоловікові. Я ось була сьогодні на виставці котів. Які там красені. Я, звісно, нашого люблю, але він у порівнянні з ними лошок. Як я тебе розумію, Люба. Я ж нещодавно міс світу дивився. Один заможній гуцул на прийомі у психіатра. Докторе, у мене розлад сну. Мені завжди сниться сон, що я розпаковую і починаю рахувати нову пачку доларів. І завжди не вистачає однієї купюри. Після цього я прокидаюсь у холодному поту. Добре, спробуйте наступного разу порахувати щось нейтральне. Баранів, наприклад, каже лікар. Проходить тиждень. Докторе, не допомагає. Поки я рахую до 99, все нормально. А потім приходить сотий баран і каже: «Ме, все одно купюри не вистачає». У чоловіка було одне яйце. Він пропонує парі сусідові. Василь, заб'ємося, у нас на двох 3 яйця. А що, Микола, у тебе взагалі жодного? Журналісти беруть інтерв'ю у 120-річного довгожителя. Скажіть, як вам вдалося дожити до такого похилого віку? Головне в житті поміркованість. Я ніколи не пив, не дозволяв собі жодних надмірностей, дотримувався режиму, не нервував. У цей час з вулиці лунає дикий крик та гуркіт. Ой, що це там таке? А, це мій дідусь повернувся. Вчора весь день пив, усю ніч дідько знає, з ким тягався. Ось зараз прийшов і буянить.
Єден бандит каже другому: надоїло ми таке життя, вічно ся прятати, люди грабити. І я рішив, ож візьму кредит у банкові і відкрию собі магазинчик. Та котрий банк тобі з таким писком кредит дасть? А я так узьму, же вони не будуть знати.
Чоловік піднімається сходами у під'їзді та зустрічає сусідку. О, Наталя, а якого кольору труси на тобі? А яка різниця? Ну не скажи, різниця є. З того, якого кольору труси носить дівчина, можна багато сказати про її характер.
А я взагалі не ношу труси.
Ну я так і подумав. По тобі одразу видно, що ти безхарактерна.
Любий, а подаруй мені на день народження щось таке, щоб я легенько так правою ніжкою натиснула і раз стрілка від 0 до 100 за 3 секунди.
Ваги підійдуть. Дід розповідає онукові.
Коли я був пацаном, маманя могла послати мене до магазину всього з одним карбованцем. І я повертався з 3 кіло картоплі, 2 буханцями хліба, 3 літрами молока, фунтом сиру, упаковкою чаю та дюжиною яєць. А тепер, діду, карбованець знецінився? Ні, онучок, тепер забагато камер спостереження.
Микола розповідає дружині, що йому вдалося вдало за півціни купити пару коліс для автомобіля. Чому ти радієш? В тебе ж немає машини, зауважила дружина. Слухай, розлютився Микола, адже я не коментую, коли ти купуєш лівчик.
Приходить студент на іспит і без зайвих слів ставить на стіл пляшку коньяку. Екзаменатор дивиться та вимовляє: «Задовільно». Студент витягує коробку шоколадних цукерок. Екзаменатор: «Добре». Студент кладе зверху шикарну авторучку. Екзаменатор: «Чудово». Пише в заліковій книжці. Студент забирає заліковку, згрібає все зі столу і каже:
Так, а тепер ще треба фізику здати. У п'ятницю чоловік каже дружині: Люба, а давай влаштуємо один одному чудові вихідні.
Ой, звісно, коханий, давай.
Ну, тоді до понеділка. Жінка піднімається сходами, дивиться, сусідка підлогу миє. Мокрино, ти чого це без трусів? Мені це не подобається. Сусідка розгинається і так обурено.
Ну ви там із чоловіком розберіться. Йому подобається, їй не подобається.
Приходить якось кум до куми. Кума чарку налила, сидять розмовляють. А що, кума? А чи не дала б ти мені? Та ти що, куме? А за 30 тисяч. Ну хто ж за такі гроші не погодиться? На тому й вирішили. Увечері приходить чоловік додому. Кум заходив, дружина насторожується. Заходив, а що? Зарплату мою приніс. Суддя каже підсудному. Отже, вас звинувачують у шарлатанстві. Ви продавали своїм клієнтам еліксир молодості. Ви вже притягувались до відповідальності? Так, у 1650, у 1730 та 1890 роках. Один чоловік, повернувшись із лазні, із захопленням розповідає дружині. Я сьогодні у лазні таке бачив, таке. Ну і що такого ти міг побачити в лазні? Уявляєш, в одного чоловіка на члені витатуювано Дніпропетровськ. Мені це сподобалося. Я собі точно таку ж наколку зроблю. Ось побачиш. Ти що, паром у лазні передихав? Дніпропетровськ. Та у тебе там навіть чоп не поміститься. Один кум запитує в іншого.
Куме, чому в тебе голова перев'язана?
Та комар вкусив.
Так комарі не боляче кусаються.
Та то моя дружина вирішила його лопатою вбити. Приходить якось улітку школярка в салон пірсингу. Підходить до одного з майстрів і каже: Дядечку, ви мені в березні пірсинг пупка робили. Так ось, ви мені якесь дуже важке кільце повісили. Зараз подивимося, каже майстер. Піднімає маєчку і офігевши кричить: Бля, Микола, твої ключі від гаража знайшлися.
Кохана, ти купила вже мені на день народження подарунок?
Так.
А який?
Не можу сказати.
А якщо він мені не сподобається?
Якщо не сподобається, віддаси мені. Я про такий набір каструль усе життя мріяла. Сидять мужики у лазні. Тут різко відчиняються двері і заходить гола дівчина. Чоловіки закричали, почали дівчину віниками бити, намагаючись вигнати за двері. Дівчино, ви помилилися, це чоловіча лазня, вам у жіночу потрібно. Що мені в жіночій робити? Каже дівчина. Я що, лесбіянка? Журналіст бере інтерв'ю у довгожителя. Шановний, розкажіть, як вам вдалося дожити до 100 років?
Щороку я влаштовую своєму організму алкогольну шокову терапію.
Дуже цікаво. І скільки ж тоді ви випиваєте?
В цей день я не п'ю.
Пасічника покусали бджоли. Увечері дружина в нього питає. Вітю, будемо сьогодні чи ні? Якщо влізе, то будемо.